Доброго дня, друзі! Починаємо з гучних подій. Rockstar сьогодні офіційно підтвердили, що трейлер GTA VI буде представлений на початку наступного місяця. Ось офіційна заява. Ми дуже раді повідомити вам, що на початку грудня ми випустимо перший трейлер наступної гри. Ми з нетерпінням чекали це не один рік, аби поділитися цим досвідом разом з вами. В додаток до цього, сьогодні такий журналіст, як Джейсон Шрайер, повідомив, опираючись на достовірні джерела, що офіційний анонс відбудеться вже цього тижня, а якщо точніше, то до десятого листопада, тобто в найближчі три дні. Також він заявив те, що знову ж, як і Rockstar заявляють, що трейлер вийде в грудні на двадцятип'ятиріччя Rockstar Games. Тож з дня на день практично зі стовідсотковою ймовірністю ми отримаємо офіційний анонс GTA VI, ну а далі за дві-три недільки офіційний трейлер. Отож, ми добре знаємо, що гра знаходиться в розробці вже не перший рік, і враховуючи всі гучні заяви в нещодавньому минулому, думаю, можна розраховувати на повноцінний анонс довгоочікуваної гри. Раніше Шрайер повідомляв, що в грі буде два головних герої – це чоловік та жінка, та сюжет гри буде обертатися навколо реально існуючої пари Бонні та Клайд. Отож, друзі, новина чудова, сподіваюся, що гру дійсно анонсують в найближчі дні. Можливо, оголосять остаточну дату релізу та подробиці по грі. Загалом чекаємо. Йдемо далі. Що там по Сталкеру? Так от, французький фанат Сталкер два, який брав інтерв'ю в джі ес сі, нещодавно поділився враженнями та деталями від демо Сталкер два. Отож, хлопець заявляє, що під час гри не зустрів жодних критичних проблем чи багів. Та сама катсцена із псом виглядала в декілька разів краще, аніж в трейлері Bolts and Bullets. В цілому все працювало добре. Щодо анімації облич, все ніби було непогано, щоправда, він помітив моменти, коли у ен пі сі не рухалися губи під час розмови, але враховуючи, що це демо-версія, це не є критичною проблемою, та без сумнівів такі деталі до релізу будуть відпрацьовані. Щодо інвентарю, як автор повідомляє, він був схожий на той, що у поклику Прип'яті, є слоти для шолому та броні. Для зброї також ми маємо три слоти, а саме головна, другорядна та пістолет. Також в наявності ми маємо п'ять слотів для артефактів, та звісно, що окремий для детектора. Щоправда, в бомжацькій шкіряній куртці були доступні лише два слоти для артефактів. Щодо болтів, якщо натискати на ліву кнопку миші, то кидок схожий на той, що був показаний у трейлері Come to Me. А якщо ж ви натискаєте на праву кнопку, анімація як у трейлері, що був показаний у двадцять першому році, а саме на болотах. Щодо пе де а, в ньому була доступна лише одна закладка – це завдання, але були й ті, що недоступні, але помітні – це журнал, примітки, карта, статистика, оновлення та бестіарій, якщо що, це збірник відомостей про тварин. Та безпосередньо щодо сюжету. В демо можна почути діалог, в якому Скіф каже, що шукає когось, але про кого йдеться мова, невідомо. Перше, що гравець бачить після натискання вкладки Play, це, ніколи не вгадаєте, екран завантаження, на якому зображений стилізований скріншот. Очевидно, як і в попередніх частинах, це скріншот безпосередньо з гри. Зверху ви бачите логотип, власне, Stalker два Heart of Chernobyl, а внизу справа анімований лічильник Гейгера.
Як заявив сталкер із Франції, він помічав декілька варіацій екрану завантаження. Один із варіантів виглядав як ось цей арт з деревами та аномалією. Інший був схожий, увага, друзі, на ферму в темній долині. Та один із екранів завантаження зображав Прип'ять з висоти колеса огляду, та останній мав генератори, що схоже на локацію, яка була вирізана з тіней Чорнобиля. Отож, дорогі мої, ситуація виглядає так, ніби в Сталкер два будуть вирізані локації з попередніх частин. До речі, маю на каналі відео, де розповідаю про відмінений темний кордон. Кому цікаво, посилання в описі під відео. Ну що ж, друзі, новини неймовірні. G T A шість близька до анонсу, Сталкер два близький до релізу. Ремастер першого Half-Life, здається, теж ось-ось і побачить світ, так як є чудові новини по цій темі, але про це поговоримо згодом. Враховуючи всі останні події навкруги Сталкер два, практично впевнений, що згодом нас очікує чимало цікавого по грі. Хто зна, можливо, ми з вами матимемо змогу залізти в бункер та відчути атмосферу сиквелу. Сподіваюся, це не лише мрії, а недалеке майбутнє. Отож, поки я на варті актуальних новин по Сталкер два, раджу підписатися на канал, поставити лайк та бути зі мною на зв'язку, бо неймовірні речі відбуваються чи не щодня. До зустрічі!